Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні хочу вам розповісти про нові чутки після завершення 13-го сезону «Холостяк». Справа в тому, що в мережі ходять плітки про те, що Терен шкодує про свій розрив з Інною і хотів би її повернути. На нашому каналі вже було відео про те, що Терен, можливо, приховує стосунки з Оленою Мандзюк, тому що вони часто разом, але в той же час вони самі наголошують на тому, що вони не пара. Але давайте поглянемо на ситуацію дещо з іншого боку. Під час відпочинку на Кіпрі Олена на своєму аккаунті повідомила, що Олександр розповів їй про розрив з Інною і що вона намагається всіма силами підтримати холостяка в цей непростий час. І якщо це насправді так, то тоді логічно, що Олександр сильно переживає, а значить, почуття до Інни ще існують. І тоді ж його емоційне повідомлення про те, що в нього ніяких стосунків нема, це щось на кшталт німого повідомлення Інні, що він ні з ким не хоче бути окрім неї. До того ж сама Інна частенько згадує як про Терена, так і про участь в проєкті, а значить, є ймовірність, що вона теж скучає за холостяком. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.